Відео пояснення відносно цвіту бузини. Дивіться, як ви маєте заготовляти цвіт бузини. Цвіт має відламуватися отак от з гілочкою. Оця ось гілочка не має бути більше 2 см. Цвіт має збиратися тільки по сонячній погоді, ні в якому разі не по дощу, ні в якому разі не по росі, тому що він потемніє, стане коричневий і він буде неприйомний. Ви маєте його зібрати по сухому, потім висушити обов'язково в тіньовому приміщенні під навісом, не принципово де, головне, щоб там було продування, і головне, щоб там було блін, навіс, да? Тінь, щоб була. Бо якщо ви будете сушити на сонці, також цвіт потемніє і буде неприйомний. Він має зберегти свій природній колір. Просто пожовтіть і все, ні в якому разі не покоричневіть. Не натрамбовуйте мішок, тому що якщо ви натрамбуєте мішок, він у вас по-любому потемніє, поки ви його довезете додому. З цим матеріалом треба бути дуже уважним і обережним, тому що запороть сам матеріал дуже легко. Коли ви збиратимете його вже в такому вигляді, по сухому, коли роси не буде, він швидко сохнутиме, якісно сохнутиме, і у вас не буде з ним проблем. Ви просто його запакуєте і відправите до нас на прийомний пункт або привезете на прийомний пункт. Ціна на сьогодні сухих плодів, ой, сухих ягід бузини. Ягід, опять, ти поняв, обмовився. Ягоду, кстати, також приймаємо. Сухий цвіт бузини 190 гривень кілограм. Ягода до 110 гривень кілограм. Якщо в когось залишилось, пропонуйте, купимо залюбки. Так що маєте такі матеріали, маєте можливість заготовити такі матеріали. Будемо чекати вас на своєму стаціонарному прийомному пункті, а також поштою.